Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на моєму каналі. Дякую, що ви дивитеся цей канал. Дякую також за ваші лайки і коментарі. Нещодавно трапилось дві цікаві ситуації на польсько-українському кордоні. Хочу, друзі, вас з ними ознайомити. Українця, який прибув до Польщі з Німеччини та не мав документів на перетин державного кордону, але він мав підроблений паспорт, його затримали прикордонники з посту в Калиші. Ця, друзі, ситуація, вона трапилась 1 березня. Саме тоді охорона патрулювала трасу або фіксувати факти нелегальної міграції. В якийсь момент прикордонники помітили припаркований на стоянці автомобіль з німецькими номерами. Вони попросили водія та пасажира надати документи для перевірки. Чоловік зізнався, що є громадянином України та купив підроблене посвідчення за 5 тисяч злотих. Отож, українець розповів, що приїхав до Польщі з Німеччини в гості та інших документів при собі не мав. Але ж, друзі, це протиправне діяння з підробки документів, вчинене українцем, воно карається штрафом і обмеженням волі або позбавленням волі на строк до 5 років. Наступну ситуацію, друзі, зафіксували також камери відеоспостереження на польсько-українському кордоні. Посилання я залишаю в опису під цим відео. Отож, 50-річний громадянин однієї з країн ЄС, він так хотів потрапити в Україну, але шансів перетнути кордон на переході в нього не було, тому він, друзі, віддався до радикальних методів. Ефект від його зусиль також зафіксували камери прикордонної служби. Оператори системи вони отримали сигнал про незвичні маневри автомобіля в прикордонній зоні. Спершу, друзі, автомобіль рухався смугою прикордонної дороги, куди в'їзд заборонений, а потім з проривом намагався заїхати на територію України. Однак низьке шасі легковика фактично завадило цьому маневру. Недовго думаючи, чоловік кинув свою машину та кинувся бігти. Проте за сигналом польської сторони на нього вже чекав український наряд, який затримав іноземця, друзі, та передав назад до Польщі. Друзі, також цю ситуацію зафіксували камери відеоспостереження на польсько-українському кордоні. Це дуже цікава ситуація. Раджу вам її подивитись. Посилання залишаю в опису під цим відео. До зустрічі!